Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок 8. Туве Янссон "Капелюх чарівника". Розгорніть свої зошити на сторінці 25. Вправа 11. Прочитай інформацію, підкресли ключові слова і перекажи прочитане. Читаємо разом. Книги про мумі-тролів принесли Туве Янссон загальне визнання. Популярність письменниці дуже швидко вийшла за межі Фінляндії. Розповіді про мумі-тролів написано шведською мовою. Нині вони відомі в усьому світі, оскільки перекладені більш ніж 30 мовами. Казка "Капелюх чарівника" або "Диво капелюх" вийшла друком 1949 року. Відтоді цей твір захоплює читачів дивами, що трапляються з персонажами. Підкресліть ключові слова, перекажіть прочитане. Натисніть на паузу, перекажіть прочитане. Виконаємо вправу фотоапарат. Читаємо, повторюємо, записуємо. У дружній родині Туве Янссон панувала свобода, відповідальність і любов. Записуємо. Перевіримо написане. Прочитаємо текст «Знайка». Читаємо разом. У родині Янсонів дітей виховували з теплотою, любов'ю та довірою. Дружні стосунки, розуміння, повага, підтримка одне одного – усе це Туве Янссон перенесла на героїв долини мумітролів. Кожного з персонажів письменниця наділила чарівними і водночас реальними рисами характеру. Так мумітроль, мама й тато нагадують бегемотиків, але поводяться як найдобріші люди. У тата золоті руки, він збудував блакитний будиночок, пише цікаві мемуари, з великою повагою ставиться до мами мумітроля. Мама добра, лагідна, уміє заспокоїти, готова прийняти нових друзів мумітроля. Підкресли позитивні риси характеру мами і тата.
У тата золоті руки, він збудував блакитний будиночок, пише цікаві мемуари, з великою повагою ставиться до мами Мумітроля. Мама добра, лагідна, вміє заспокоїти, готова прийняти нових друзів Мумітроля. Пригадай персонажа за інформацією про нього. Любить пригоди, грає на губній гармонії. Хто це? Так, це Нюхмумрик. Трішки жадібний, у грі намагається випередити інших. Хто це? Так, правильно, це Чмих. Уважає, що не одяг красить людину, а людина його. Про кого так говорять? Так, у казці це тато. Підготуємося до читання уривку. Попрацюємо з чистомовкою. Читаємо чистомовку разом з черепашкою повільно. Ли-ли-ли, диво капелюх знайшли. Ись, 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 і пригоди почались. А тепер прочитайте чистомовку разом з сорокою швидко. Тисніть на паузу, читайте. Попрацюємо з тлумачним словничком. Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка. Утнути, стетеріти, шугати, бридкий. Натисніть на паузу і прочитайте тлумачення цих слів самостійно. Прочитаємо уривок твору Туве Янссон «Капелюх чарівника». Читаємо разом з диктором.
У кутку між столиком і кухонними дверима стояв капелюх чарівника з яєчною шкаралупою на дні. І враз сталося щось дивовижне. Яєчна шкаралупа почала змінюватися на очах. Справа в тому, що речі, які досить довго полежали в капелюсі, міняли свою форму, на яку саме передбачити неможливо. Яєчна шкаралупа зберегла своє біле забарвлення, однак збільшувалася в об'ємі, росла, росла, ставала м'якою та пухнастою і за часинку заповнила весь капелюх.
Урешті п'ять маленьких кругленьких хмаринок відірвалися від його крисів і попливли на ганок. Злегка підстрибуючи на сходах, вони зависли в повітрі низько над землею. У капелюсі нічого не зосталося. Ото вже трам-тарарам, стетерів від несподіванки Мумітроль. Хмаринки непорушно завмерли перед ними, наче чогось чекали. Хропся сторожко простягнула лапку й торкнулася найближчої хмарки. Наче звати, мовила здивовано. Інші теж підступилися ближче, щоб помацати хмарки на дотик. Схожі на подушечки, мовив Чмих. Нюхмумрик легенько штовхнув одну з хмаринок. Вона ледь відпливла вбік і знову завмерла. Чиї вони? Поцікавився Чмих. І звідки взялися на ганку? Я ще такого в житті не бачив, дивувався Мумітроль. Може, покликати маму? Ні-ні, вихопилося в Хропсі. Ми самі все з'ясуємо. А вже за мить осідлала хмаринку, гойдаючись на ній угору та вниз. Тепер усі, горланячи гей, гей, гоп, кинулися сідлати хмаринки. Хмарки, немов великі слухняні зайчики, злетіли в повітря, шугаючи то вгору, то вниз. Хропусеві першому спало на думку, що ними можна кермувати. Легкий потиск лапки, і хмарка повертає вбік. Двома лапами водночас щодуху летить уперед. Ледь поколисати нею, хмаринка легко здіймається вгору. Розвага страшенно сподобалася їм. Вони навіть наважилися злетіти над верхівками дерев і дахом будиночка. Мумітроль підплив на своїй хмаринці до вікна Мумітата й випалив. Кукуріку! Він був у такому захопленні, що нічого вдалішого утнути не зміг. У тата від подиву аж ручка випала з лапи. Він притьмом кинувся до вікна. Клянуся своїм хвостом, клянуся своїм хвостом. Ото й усе, на що він спромігся. Ця подія стане чудовим розділом у твоїх мемуарах, сказав Мумітроль і скерував хмаринку до вікна кухні, гукаючи маму. Мама саме готувала запіканку, і їй було не до дитячих пустощів.
Що це ти знову вигадав, любий Мумітролю, мовила вона. Обережно, не впади. Може, політаємо вдвох? Запропонував Мумітроль Хропсі. Радо, погодилася Хропся, підпливаючи на хмарці до нього. Куди полетимо? Пошукаймо Гемуля. Ото він здивується. Вони зробили коло над садом, але на жодному зі звичних місць Гемуля не знайшли. Він ніколи не відходить далеко від дому, мовила Хропся. Востаннє я його бачила за сортуванням марок. Це було півроку тому, нагадав Мумітроль. А й справді, похопилася Хропся, ми ж проспали всю зиму. Чи добре тобі спалося? Поцікавився Мумітроль. Хропся кокетливо злетіла над верхівкою дерева і, перш ніж відповісти, на хвильку замислилася. Мені наснився жахливий сон. Якийсь бридкий тип у високому чорному капелюсі недобре шкірився до мене. Дивно, сказав Мумітроль, і мені таке наснилося. Він мав білі рукавички? Так, так, закивала головою Хропся.
Виконаємо завдання. На які частини можна поділити уривок? Виділи кожну частину олівцем. Добери і напиши заголовки. Натисніть на паузу і складіть план. Отже, які частини можна виділити? Так, чарівні перетворення у капелюсі, диво хмаринки, ще що? Так, пустощі на хмаринках або осідлали хмаринки. Хропся й Мумітроль вирішили політати вдвох. Перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу та перекажіть. Переглянемо фрагмент мультфільму. Знайдемо і підкреслимо в тексті речення про переглянуте.
Знайдіть речення про переглянуте. Обери правильну відповідь. На що були схожі хмаринки? На зайчиків, на подушечки, на літачки. Правильно. Відповідь Б. На подушечки. Як відреагував тато, побачивши мумітроля на хмаринці? А. Дуже розсердився. Б. Був здивований. В. Був наляканий. Так, молодці. Б. Був здивований. Чим захоплювався Гемуль? А. Збирав букети квітів. Б. Колекціонував поштові марки. В. Писав натюрморти. Відповідь Б. Колекціонував поштові марки. Наступне завдання. Випиши з тексту слова, якими описано хмарки. Натисніть на паузу та випишіть ці слова. Поміркуйте, а нащо письменниця вводить у твір епізод з хмаринками? Які нові персонажі з'являються в уривку? Знайдіть і прочитайте в тексті слова для характеристики хропці. Підтвердіть прикладами з тексту, що твір Туве Янссон за жанром є казкою. Укажи вид казки «Капелюх чарівника». А. Побутова. Б. Про тварин. В. Чарівна.
Так, це чарівна казка. Тут відбуваються чарівні перетворення. Наприклад, шкаралупа в капелюсі перетворилася на хмаринки, на чарівні хмаринки. Чи зацікавив тебе останній діалог між Мумі-тролі і Хропсією? Про що в ньому йдеться? Давайте пригадаємо. Так, чи добре тобі спалося? Поцікавився Мумі-троль. Мені наснився жахливий сон. Якийсь бридкий тип у високому чорному капелюсі недобре шкірився до мене. Дивно, сказав Мумі-троль. І мені таке наснилося. Він мав білі рукавички. Так, так, закивала головою Хропся. Отже, вводиться інтрига. Хто ж це міг наснитися? В чорному капелюсі, недобре шкірився, мав білі рукавички. Пофантазуйте, що ще могло трапитися далі. І також пофантазуйте, що ще могло потрапити до капелюха чарівника і на яку річ перетворитися. Отже, сьогодні ми з вами прочитали уривок з казки Туве Янссон «Капелюх чарівника». Дізнались про нові пригоди мешканців долини Мумі-тролів. Чи захотілося вам прочитати продовження цієї казки? Тож не зупиняйтеся, ви можете самостійно перечитати цю книжечку. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!